У більярдистів свято. Відкрив свої двері новий клуб «Шарпей». На рекордних трьох тисячах метрів площі тут розмістилось сорок столів для гри у пул, снукер та російський більярд. Окрім того, унікальна турнірна зона з можливістю прямої трансляції та проведення європейських чемпіонатів.
В клубе нет узких мест, и все как бы сделано реально для игроков, чтобы они почувствовали себя комфортно в нашем помещении. То есть, на наш взгляд, это таким должен быть клуб.
Столи, киї та кулі – усе найвищої якості. Засновники зізнаються, робили клуб наче для самих себе. У перший же день роботи «Шарпей» здобув важливу перемогу. Турніру такого масштабу Україна ще не бачила.
Зарегистрировано рекордное количество игроков в пирамиду русскую, сто двадцать один человек. До этого в Украине никто подобного не делал.
За столами і досвідчені професіонали, і талановита молодь. Завдяки «Шарпею» участь у світовій першості бере обдарований більярдист одинадцятирічний Влад зі Львова.
На цьому турнірі я вже маю два виграші. Думаю, буду продовжувати так далі. Хотів би стати чемпіоном світу. Ну, це кожен хоче, але не кожен того досягає.
Нещодавно більярд включили до переліку олімпійських видів спорту. За кілька років майстри клубу сподіваються гідно представити Україну на Олімпіаді.